Всім привіт, друзі! Ви на каналі Denvix, і сьогодні я знімаю для вас нове відео Back To School. Сьогодні ми разом з вами підемо закуплятися канцелярією, але спочатку напишемо список покупок. А тепер відправляємося у центр.
Усім привіт! Сьогодні я йду закуплятися канцелярією, тому будете разом зі мною. Новеньке відео Back To School.
Мені потрібні зошити на тридцять шість листочків і на сорок вісім.
В нашому магазині ми побули, я там купив тільки стикери, але, можливо, ми в нього ще повернемося. Зараз йдемо в інший магазин. Друзі, ми купили в цьому магазині зошити, текстовиділювачі, ще пару штучок і повну розпаковку, як я це все купив, що я точніше купив, ви побачите в кінці відео, я вам зроблю таку розпаковочку. І по чуть-чуть а, листя стає жовтим, таким коричневим на деяких деревах. Тільки що побував у іншому магазині, де купив дуже багато усього. Е, буду вдома, вам також все це покажу. Зараз я йду в один магазин секретний, я вам не розкажу, але я планую там дещо купити. Також, друзі, мені треба зайти ще в один магазин, а, купити дещо для ще одного відео, яке я буду дуже скоро знімати. Ви його чекаєте, я це знаю.
Можете мені показати дві других частини хімії смерті? Там записи на кістках і ще якась має бути.
М, Забрали в четвер.
Ох. Всім привіт, друзі! Я уже дома, і давайте я вам буду показувати, що я купив з канцелярії. І так, поїхали з самого банального. Це, звісно, що зошити. Я взяв два зошита в лінію. Зараз я їх знайду. Ось такі два зошита в лінію на тридцять шість листочків з такими а, видатними місцями, як Греція і Дубай, ось ця от Шейкінгс Плац і Агрополіс. Коротше, вот. І чотири зошита в клітинку на тридцять шість листочків і на сорок вісім. Ось такі красиві зошити, там і природа є, і якісь міста, і машини. До них я купив ось такі обкладинки прозорі, звичайні. Далі також таке банальне, це два ось таких олівця, синій, такий темно-синій і помаранчевий. Ось такі класні, це прості олівці. До речі, у мене цей рік помаранчево-синій, тому що попередній рік у мене був прям такий чорний, позапопередній у мене був такий зелений, яркий кислотний. У мене кожен рік якийсь колір, і це так прикольно. Люблю таке робити. Такі дві ручки, це у мене червона і чорна. І ще дві ручки, це вже сині ручки, і бачите, також вони помаранчеві з синім. До речі, я дуже люблю товсті ручки, щоб вони писали товстим. Коректор стрічка ось такий також синій. Нові текстовиділювачі. Також ось такі от е, ніжні. Я дуже люблю пастельні, тому що яркісні прям рвуть очі мені, я не знаю, виїдають. І це такий синій голубенький і ось такий помаранчевий. Також я купив такий самий зелененький. Лінійка на п'ятнадцять сантиметрів, З табличкою множення. Ось така синя підтісалка з ам, таким бачком, не знаю, а, де можна точити і туди буде мусор спадати. Це дуже зручно. Далі ось така клячка, тому що я буду на відділі дизайну, тобто ми там будемо малювати. Не знаю, чи перший рік ми будемо щось малювати, але я взяв на всякий випадок клячки, у мене ніколи не було, мені було цікаво, як вона оце тягнеться. Стикери ось такі ніжні, помаранчеві, пастельні. Ось така папочка. Сюди вкладати файлики можна. Ось така, не знаю, жовто-помаранчева, якийсь такий колір. Далі, друзі, новенький пенал. Розпаковку цього пенала та збор цього пенала ви побачите уже у наступному відео, тому обов'язково підписуйтесь та ставте лайк, щоб нічого не пропустити. Тому що це буде просто бомбічне відео, воно буде дуже круте. Далі, друзі, ви готові? Я купив новий органайзер. Він такий важкий, такий брудний, його потрібно буде витерти. Я вам його детальніше покажу і наповнювати ми його будемо з вами також у окремому відео, де я буду організовувати свій столик до навчання, прикрашати його до осені і прибирати. Я знаю, ви такі відео дуже любите. Тут, якщо що, два відділення, він ось такий весь прозорий, дуже гарний, естетичний. І далі, друзі, бомба. Ту-ду-ду-ду. Дві книги Саймона Беккета. Це продовження «Хімії смерті». А, «Хімію смерті» я прочитав уже, і мені дуже сподобалася ця книга, і я захотів собі продовження, тому купив собі е, записано на кістках, ось така неймовірна книга, дуже гарна. І також «Шепіт мертвих», ось така книжка. Обзор на ці книги і усі мої книги ви побачите в окремому відео про книги. Воно також буде до закінчення літа. Хто не знав, у мене майже кожного дня виходять відео, тому обов'язково підписуйтесь, ще раз вам кажу. <laughs> Ну що ж, друзі, це був мій Back To School, мої закупи до навчання. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Я дуже спітнів, мені дуже жарко, тому що в нас просто дуже сильна жара, яку вже не можна витримувати. І я сподіваюся на ваш лайк, підписку. Дуже вас люблю. Дякую вам за п'ятдесят підписників. Ви просто неймовірні. І усім пока-пока. Зустрінемось у наступному відео Back To School.